Срібно-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи.
А тепер зупинись і до вушка доторкнись.
Вікнами імла, і в пошуках тепла.
І до носа доторкнись. Сідаємо на стільці.
Мерехтять, гей, цілий день дзень-зелень, ділі дзвін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Добрий день, мої малята! Я вітаю вас зі святом. А ви знаєте, хто я? Новорічне зайченя. Я вухастий ваш дружок. Зайчик вам приніс морквину. Новим роком вас вітаю. В коло швидше ви вставайте та морквину передай. А з морквинкою пострибай. Кой покружляй. Тупо.
Кабанчики кругленькі, рох, рох, рох.
Добрий день, мої малята! В новорічне гарне свято в гості я до вас хустинку принесла. Ця хустинка непроста. І усіх дітей сховаю. Підіймаю і ведмедиків
Лежата не схотіли спати.
чекаю. Ой, на стільці.
Сяє зірочка ясна, коло дружно всі зіроньку передавай. Танцювати
Ми тебе прикрасимо барвами чарівними.
зірку дові передавай. В коло танцювати.
Новий рік весело зустрінемо.
Під ялинку зимова казка принесе, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік.
Я дракон усіх вітаю. Щастя й миру вітаю. В новорічне гарне свято. Це чарівний мікрофон. Пісень багато. Дракон в руках його тримає. І співати починає. Мікрофон передав.
В руках його тримає, той співати поч.
Зимо чарівнице, білий, білий сніг.
Знову мікрофон тримає.
Завірюха всіяла місто все. І дорослі, і малята вже давно чекають свят.
Усім привіт!
Ми вітаємо вас, малята, з новорічним гарним святом. Зараз будемо ми грати. Відгадайте ви, малята, хто прийшов до вас на свято. А це зайчик.
Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз.
Хто маленька та руденька, пишнохвоста, білочка.
Будемо кружляти разом всі стриб скок.
Новорічне кошеня. Час летить так, без зупинок. Завітав я мур-мур-мурняу, мої малята. Всіх новим щастям новим. Всім бажаю грати. Ну, друзі, швидше в грать один одному по колу. Шапочку то у шапці постриб.
Зупиняють.
Хто приніс ялиночку, хлопчик новий рік, і яскраву зірочку, хлопчик чарівник.
Намалюємо ми коло, всі зрадіють вмить навколо. Друга кулька, третя вмить. Ось який в нас сніговик. Хочу з вами я пограти і ялинку прикрашати. Що то сяє так на ній? Іграшки чудові. Є там табуретки. Всі вставайте і флешмоб розпочинайте.
Ідуть морози, холоднечі літу край.
Під нею подарунки ми знайдемо усі.
Хто приніс ялиночку, хлопчик Новий рік, і яскраву зірочку, хлопчик чарівник. Всіх усюди він вітає, і дорослих, і малят. Щастя всім завжди бажає і яскравих свят.
Ой, летять, летять сніжинки, в Україні рік новий. Ми чекаємо на диво, нехай кращим буде він. Ми прикрасимо ялинку, ми зберемось разом всі, загадаємо бажання і здійсняться мрії всі.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва.